Вавилонські сади Семіраміди, відомі також як Висячі сади Вавилону, є одним із семи чудес стародавнього світу. Це була складна система терас, засаджених деревами, квітами та іншими рослинами, що створювала ілюзію висіння у повітрі. За легендою, сади були побудовані приблизно в VI столітті до нашої ери в місті Вавилон, яке знаходилося на території сучасного Іраку. Вони були створені за наказом царя Навуходоносора II, який правив з 605 до 562 року до нашої ери. Згідно з переказами, цар побудував сади для своєї дружини Амітіс, яка сумувала за зеленими горами своєї батьківщини, Мідії, сучасний Іран. Достовірність існування садів Семіраміди залишається предметом дискусій серед істориків. Жодних прямих археологічних доказів, які б підтвердили їх існування, не знайдено. Деякі дослідники припускають, що вони могли бути міфом або ж їхня історія була перебільшена давніми грецькими та римськими авторами. Вплив на культуру, незважаючи на це, висячі сади залишаються символом людської здатності створювати чудеса, які поєднують архітектуру та природу. Вони також служили натхненням для багатьох художників, письменників та архітекторів протягом століть.